Шановні українці, дозвольте мені надати вам сьогодні кричущу інформацію щодо ситуації, яка склалася на моїй рідній Кіровоградщині, яку я сьогодні представляю у Верховній Раді як мажоритарник від обласного центру. Справа в тому, що захворюваність і смертність в нашому регіоні має колосальний відрив від всіх інших областей України. На сьогодні Кіровоградщина є лідером по захворюваності на рак серед всіх інших регіонів України. І ці показники по обласному центру є набагато вищими серед всіх населених пунктів нашої України. Які ж в цьому причини? Перша з них – це природні фактори, які закладені в кристалічному щиті. А ви знаєте, що Кіровоградщина знаходиться на кристалічному щиті, в якому є колосальні залежи урану. І видобування урану проходить безпосередньо під нашим обласним центром. Але ще є друга причина – це відсутність захисту населення від іонізуючого випромінювання. Радон є тим агентом, який спричиняє онкозахворювання. Цей газ з'являється як результат переробки, результат розпаду урану. І цей процес відбувається постійно під ногами наших жителів обласного центру. Після цього радон практично просочується у всі приміщення, адміністративні та житлові будівлі, в садочки і в школи. Ви тільки вдумайтесь, серед чинників, які викликають рак у населення нашого міста, 32% залежить від екології. І до 2020 року основною причиною смерті нашого населення стане страшний діагноз рак. Я, як лікар-онколог, який стикається з цією проблемою постійно, майже щодня, скажу, що це величезна трагедія і для пацієнта, і для сім'ї, і для рідних і близьких. Що головне, у нас є чітке бачення і план, як за рахунок зменшення екологічних загроз знизити рівень захворюваності і смертності на Кіровоградщині. І вирішення цієї проблеми лежить в прийнятті та виконанні і фінансуванні, що дуже важливо, державної цільової програми радіаційного захисту населення нашого міста та області. Вона включає наступні головні складові. Я не кажу, що це всі складові, а хочу назвати зараз головні складові. Це реабілітація забруднених зон міста шляхом озеленення та здійснення протирадонових заходів. Соціальні відшкодування тим, хто проживає на забруднених територіях. Забезпечення
Будь ласка, дайте завершити, 30 секунд.
Ефективної діагностики лікувальними закладами та забезпечення їх ліками тощо. І я як член Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я провів вже низку консультацій та зустрічей і безпосередньо з Прем'єр-міністром, і з керівниками міністерств та відомств, і з групами і фракціями Верховної Ради. І я кажу вам абсолютно відверто, що є готовність розробити і підтримати цю програму. І тоді вже...
Дякуємо, зрозуміло. Дякуємо за актуальний дуже виступ вам, пане Яриніч, правда.